Приймання пологів. Я знаю, що фельдшера бояться <laughs> приймати пологи і не люблять пологи.
Лікарі, лікарі, фельдшера, виїзні бригади не те, що бояться приймати пологи. Ніхто не хоче приймати пологи.
<laughs> Чому?
Ну, тому що не хочемо ми це приймати. В нас не досить для цього підходящий простір.
Психологічний стан, мені здається.
Психологічний стан, простір в квартирі або простір в кареті. Ну, не хочу. В нас є так звані акушерські укладки.
Угу.
Там, де є все для того, щоб безпечно прийняти роди, якщо вони там, наприклад, звичайно, фізіологічно, без будь-яких там жорстких ускладнень. Там вже тільки в спеціалізованих закладах ми зможемо, але це буде для нас трішки складніше. У нас немає додаткового обладнання для цього.
Угу.
Тобто, звичайно, фізіологічно, будь ласка, більш складні випадки можемо, але будемо якомога швидше їхати до лікарні.
Угу.
Тому якщо в нас пологи, так як це в нас завжди було, от виклик, рожайте. Ну, ми добре, ну, пологи.